Друзі, всім привіт! Сьогодні я маю слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде для когось своєчасне. Хочу поговорити сьогодні про основу всіх основ, а саме про Божу любов. Знаєте, коли апостол Павло перераховував всі чесноти любові, всі її якості і всі грані любові, любов довго терпить, милосердство, не заздрить, любов не величається, любов не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається у все, усе терпить, ніколи любов не перестає, або ніколи не зазнає поразки. Знаєте, і далі є продовження, коли я маю навіть, це не продовження, а початок, коли я маю навіть віру, яка гори переставляє, то я ніщо без любові. І ось кінцевий вірш гімну любові, він звучить так. Залишаються всі три: віра, надія, любов. Але любов із них більша. Любов більша, адже Бог є любов. І коли я говорю про любов, я не говорю про безхребетну позицію, яка на все каже амінь, чи вітає будь-який гріх, чи щось подібне. Ні, ні в якому випадку. Любов – це справедливість, це праведний суд, це довготерпіння, яке має сам Господь, яке виливається в милосердя. Тобто любов, вона, людська любов, яка буде мати силу, це та любов, яка з'єднується з Богом, з його поглядом на життя людини і на її покликання, на її слабкості, на її сильні сторони. Божа любов в наших життях – це основа всіх основ. Але любов з них більша. Коли є такий наголос, то нам потрібно зрозуміти, що автор гімну любові, Дух Святий, через апостола Павла, який був натхнений говорити це, дали зрозуміти нам, що Господь бажає нас бачити саме в своїй любові. Нехай все у вас робиться з любов'ю, говориться в першому післанні до Коринтян в 16 розділі, в 15-му, якщо не помиляюся, в кінці цього післання. І коли ми з вами, і 14 вірш, якщо бути більш точніше, 16 розділ, 14 вірш. І якщо, або 15 розділ, 14 вірш, якщо вам хочеться дослідити, то дослідіть, саме там записано. Але якщо ми хочемо, щоб у нашому житті був захист, бо любов ніколи не зазнає поразки, я тільки що перераховував це. Нам потрібно пізнавати Бога, пізнавати шляхи любові. Шукайте найперш Царство Боже і правду Його, все, що вам потрібно, додасть. Тобто, шукайте шляхів любові, шукайте Божих шляхів. І якщо ви скажете, а що Господь в своїх проблемах, в своїх якихось реаліях, скажете, а що Господь на рахунок мого рішення думає? І ви завжди побачите Божий погляд, це буде погляд любові, справжньої турботи. Бог завжди виявляє себе, проявляючи турботу, любов. І я вірю, брати та сестри, що сьогодні більшість з нас так чи інакше повинні себе коригувати на цей шлях, бо ми живемо в цьому світі, де багато зла, де багато беззаконня. І якщо ми з вами живемо в цьому світі, то так чи інакше цей світ намагається вплинути на нас. Але ми маємо орієнтир. Ми можемо себе коригувати на постійній основі. Ми можемо і повинні жити в Божій любові. Божа любов – це наша сила. Божа любов – це наш шлях. Божа любов – це наша перемога і це спасіння в будь-яких важких обставинах. Знаєте, я зараз в тривалій подорожі. Зараз я знаходжуся в місті Амарело, Техас, біля 64-ї траси. Ми зупинилися якийсь час трошечки перепочити, купити якийсь перекус і їхати далі. І ось, ви знаєте, тут в Техасі я бачу, культура цього штату, вона трошки різниця. Хоча, кожна культура по-своєму хороша, має і свої позитивні сторони, і десь, можливо, негативні, адже відбиток світу є в кожній народності, в кожній культурі, в кожному окремому регіоні. Ось. Але я вам скажу, що які би ми різними не були, нас всіх може об'єднати одне. Це шлях Божої любові. Язик любові зрозумілий всім. Кожна людина розуміє, що таке любов, що таке є добре відношення до себе. Я сьогодні хотів би, щоб ви почули це післання. Любов більша, любов більша, Божа любов більша в наших життях. І нам потрібно стояти на цьому шляху. І я вірю, що цей шлях – Божий шлях, надприродній шлях. Це той шлях, який нам потрібно на щоденній основі. Дякую, що ви дослухали до цього часу. Дякую, що ви були зі мною. Молюся, щоб шлях Божої любові був вашим шляхом. Побачимось в наступних відео. Дякую. З Богом.